Слава Богу, браті сестри! Всім вітання! Ви на каналі Почаю голос православної молитви. Господь дозволив, і ми зараз з вами почитаємо першу кафізму. Умовимося о здраві і спасінні наших рідних і близьких. Спасію, Господі всіх, хто долучається до молитви, хто підтримує, не забувайте ставити лайки, подобайки, підписуйтесь і діліться трансляцією. З вами чтець Анатолій, і ми з Божою милістю будемо. Читати першу кафізму. <кій> Спасі, Господі, всіх вас. Вітаю. Сьогодні в нас четвер, шосте, 5 лютого. І ми будемо молитися. Спасі Господі всіх. Молимося, браті і сестри. Читаємо першу кафізму. Спочатку перед кафізмою так так перша кафізма. Починаємо по-новому псалтир, Молитви перед началом чтіння псалтирі. <кій> Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий и нас грешных, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешителю души истины и живе здесь и вся исполняй, сокровища благих и жизни подателю, иди и селися в ней, от всякие скверны, спаси, блажа, душа наша, святый Божий, святый крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во веки веков, амінь присвятая Пресвятая Троїця, помілуй нас, Господі, очисти свіхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посвіті, цілі муші нашої, імені Твої ради. Господі помилуй, Господи, помилуй, Господі помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки віков, амінь, Отче наш, і сі на Небесі, де да светится ім'я Твоє, да при царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на Небесі і на землі хлеб наш насущний, даж нам дней, і остави нам долги наша, яко уже и ми оставляем Блужником нашим, і не веди нас в іскушення, не избави нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа, недоумеючи, молитву, яко, владиці грешний, приносим помилуй нас. Слава Отцу и Сину і Святому Духу, чесної Пророка Твоєго, Господи, торжество, Небо, церков показав, чоловік лікують Ангели, того молитвами Христе Боже, в мир, управи живот наш, да поємті Аллилуйя, и нині, и присно, і, і во веки векове, Амінь. Многе множество моїх Богородиць і к Тебе прибіг чистая. спасене, требує я немоствую, що і мою душу, і молі Сына Твой и Бога нашого, дайте й оставления, я же содіях лютих ідина благословенная. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. Господи, помилуй, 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 Господі поміли, Господі поміли. Господи помилуй, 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 Господі помілуй. Все святая Троице Божии и всього всего мира, поспеши направи сердце мое начать и с разумом и кончать и делай благими Бога вдохновенные сия книги, я же, Святый Дух, Усты, Давид, я отригну, и нині хощу лаголоти, ас недостойный, разумей же свое невежество, препадай, молюся ті, и еже от Тебе помощи, прося, Господи, управи, ум, и утверди сердце мое. Не оглаголані у стен но сіну, оразумие благолями хвеселите и приготовитеся на творение добрих дел, я же учуся и глаголю, да добрими дели про священно судище десниці страны, причастник буду со всеми ізбранними Твоїми, и нині, владико, благослови, да воздохнув от серця и язиком свою Глаголя Сице. Прийдіть і поклонимся цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і преподем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і преподем самому Христу, цареві Богу нашому. Блажен Божий і женить і на советничестивых і на пути грешной книжны, сідалище в убийствені Но в законі Господні волі Його, і в законі Його поучиться день і нощ. И будет, яко древо насажденное преисходящих вод, плод свой даст во время Свое, и лист его не отпадет, и вся и що творит, успеет, не так не у нечестивее, не так у яко прах, Его же возметает ветр от лица земли, Сигорани не воскреснут нечестивее на суд, ніже грешницы в Совет праведных, яко весь Господь, Путь праведный, и путь нечестивые погибнет. Скуюша ташись языки, и люди, и поучищать щетным, представшего царя, и и князі собравшись в купе на Господа і на Христа Його, расторнем узи их и отвержьмо от нас Игорь их, живи на небесах, посміється им, и Господь поругается им, тогда к ним гнівам Своим и Яростью своєю смітит Я, аж поставлені сим, Цар от Ніго, націоналом Горою Святої. Возища повеление Господне, Господь рече ко мне, Сын Мой Ситый, аз днесь родих тебя, проси от меня и дам Ти языки достояние Твое и одержание Твое конце земли, опасеш Я же злом железным, яко сосуды суди Скудильніше Я. и ныне, Царе Разумейте, накажитеся все судящие земли. Работайте, Господи, со страхом и радуйтесь и мост трепетом, примите наказание, да никогда прогневается Господь, и погибнете от пути праведного, и давай зворится вскоре ярость Его, блаженье все, надеющиеся нань. Господи, штось со мной же остужающие ми, нози восстают на меня. Мнози глаголи души моей, не спасение ему в Бозе Его. Ти же, Господи, заступник мої, сі слава моя, і возносяй главу мою, гласом моїм, кого Господа, возвах и м'я от горі святия своєя. а суснух и спах в остах, я Господь заступит м'я. не боюся у тем людей, окрес нападающих на м'я. воскресні, Господі, спаси м'я, Боже мой, яко ти паразились, вся вся враждующая місує. зуби грешников сокрушили сі. Господні спасіння на людях Твоїх, благословення Твоє, слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині, і присною, і вовіки овеки вековам. Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаймо о здраві і спасінні наших рідних і близьких 30 секунд тишини. Спасі Господі, і помілуй рабов Твоїх. И всех сродников, и всех друзей, и всех тут помінаємих, и всех просивших о них помолить, всіх войны на брані, всіх благодетелів, всіх чаючих чающих тішення, всіх підписчиків і всіх православних християн. слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и і, і присну, и і і веков. Амінь. Недав призвать мій услыша меня Бог правди моей, я в скорбе распространил мои силу, щедримее услыши молитву мою, Синові чоловічості, доколі тяжку серьезку, и любите суету, іщете лжи, и увидите, какой діві Господь преподобного своєго. Господь услышит меня, недавно звать мій к Нему. Гнівайтеся, не сорішайте, я же благолите в сердцах ваших, на ложах ваших, умилітеся. Поживите жертву правди и уповайте на Господа, мнозі благоли Той від нам благая, знаменайся на нас наслед лица Твоего Господі, дали все в серці моє, от плода і вина и лесую, умножившися в мире, вкупи усну и почию, Яко Ти, Господі, оповання и веселин в сі. Глаголи мої, внуши, Господи, звання моє, вон мій глас, моління моєго, Царю мое, Боже мой, як об Тебе помолюся, Господи, за утро услыши глас мой, за утро предстану и Ти узрешим я, Яко Бог, не хотя беззаконня, ти ты истине приселиться к Тебе лукавную, ніже прибудуть беззаконие пред очима Твоим, возненавиделись и все беззаконня, беззакония, убившиеся глаголище лжу. Можа, крові і лістів огнушається, Господь, аж множество милості Твоей, я вніду в дом Твої, поклонюся ко храму святому Твоєму, страси твоє. Господи, наставим я правдою Твої, враг моїх раді і справі пред Тобою путь мой. Яко ніс востіх їх істини, серце і суєтного гроб я згортай їх, язики в своїх міщах у судім Боже, да одпаду до от мистець своїх, по множеству честі їх я. яко пригорчіша тя, Господі, да восесіляться, всі оповагиші на тя, во віково зрадується, і всілішіся в них, і похваляться у ті білібіще ім'я Твоє, Яко ти благословіш праведника, Господі, яко оружжя благовоління і нас. Господи, да не ярости твоей обличиши меня, не жегнив Ты накажеш накажешь мне. О, милый, Господи, я конис, мій Господи, яко посмертошася, кості моя, і душа моя, смятися, зелой ти, Господи, доколи, обратися, Господи, і збави душу мою, спаси спасибо, раді милості Твоя, я, конец смерті помінає Тебе, ваде же, то исповесь о Тебе, Утрудіхся воздиханням моїм, і змий на всяку нож, ложи, мои слізами моїм, і постелями мою мочу, смятяйся от ярості оку моє, обічах во всіх грозах Отступіть від от мене всі делающие беззаконні, яку услыша Господь, вас плаче моєго, услыша, Господь, моління моє, Господь, молитву моє прият, да постыдяться і смятуться всі врази мої, да возвратятся и остыдятся зілоскорі, слава Отцу І Сину і Святому Духу. І нині пресної во веки веков. Амінь. Алілуя, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже. Господі, помілуй, Господі, помілуй, Господі, помілуй, Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд тишини поминаємо. Спасій, Господі, помилуй рабов твоїх. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаемых, всех воинов на поле брани, и всех чающих Христового тише, всех подписчиков, всех благодетелей, и всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нині, и Присно, и во веки веков. Аминь. Господи Боже мой, на теоповах, спаси меня от всех гонящих меня и избави меня, да никогда коли в душу мою, несущую избавляющую ниже, спасающую, Господи Боже мой, аще сотвори сие аще есть неправда в руку моей, аще воздах воздающими зла, да отпадут от во враг моих тож, да поженет во враг душу мою, и да посинет и поперед землю живот мой, и славу мою. Персилит. Воскресни, Господи, гнивом Твоим вознесися в концах враг Твоих, и восстань, Господи, Боже мое повелением, іже же сім. І И сон людей, обыдить Я, том на высоту обратися, Господь судит людям, судим и, Господи, по правде моей и по незлобе моей намья, да скончается злобагрешник и справища и праведного. Испытай серця і утроби Боже, праведную помощь мою от Бога що праве серцем. Бог, судитель, праведен крепок і долготерпелив і не гневного дня на всіх день, а ще не обратите, если оружие свое очистит, Лук свое напряжение и уготово, и в нем уготова, суссудисмертная, стрелы свои зараимы содела, все боли неправды і зачат болезнь и ради беззакония, ров и зри скопа, и упадет яму же содеяла, обратится болезнь його на голову Его и наверх Его неправды оснидет. Исповимся, Господи, по правде его, и по ее имени Господа Вышнего. Господи Господь наш, яко чудно имя Твоє по всей земле, как взятся, великолепие Твоє превыше небес, уст младенец, Иисус совершились и хвалу, враг Твоих ради розрушити врага и местника, я козлю небеса, дела перст Твоих луну и звезды, я же Ты основались що что есть человек, как його Его, или Сын человеч, Яко посвящаєш Його, умалилися його малим чим од ангел, славу і честі вінчалися Його, і поставилися Його над діло руку Твоєю, вся покорилися під нозі Його, овці і воли і всі, іщежі скоти польські, а птиці небесні, і люби морські, приходящі з стізі морські, Господі Господь наш, яко чудно ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, и присну, і, і во віков, вековами. Алілуя, алілуя, Аллилуйя, слава тебе Боже. Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, молимся о упокоєнні, називаємо імена усопших. Однак, падане тишини, упокой господі, душу усопших раб твоїх. И всех усопших сродников, всех войны на брани объектах, и всех, и некому у них помолиться, и всех не нами усопших, и всех войны и всех православных усопших Христиан, и простим с вещения войны и и дарим Царствие небесное святый Божий, святых крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Божий, святых крепкий святый бессмертный нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, поміли нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і велики векова, Амінь. Пресвятає Троїця, поміли нас, Господі, очисти ріхи наша, владико просі, беззаконня наша, святий посіті, сіріні мищі нашої, імені Твоїго раді, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки Амінь. Отче наш, іже жийси на небесей, да святиться ім'я Твоє, да прийде Царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насушний, даж нам днес, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас Воискушения, но избави нас от Лукавого. Беззакония зачався, аз, блудный, не дерзай зіраті на высоту небесную, но дерзая на человеку любие твои зову, Боже, очисти меня грешно и спаси меня, а ще праведники два спасаются, аз, где явлюся грешный, тяготы и с нои дни в нагу не понесох, носноемники, единонесятого часа сопречти меня Боже и спаси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, объятия Отча отверстиями почшись, блудно мои і жди житие, на богатстве неиждивай мои взирающие дрот Твоих спасей, ныне обнищавшее мое, да не презлившее сердце, Тебе, Бог Господи, умилением зову, соріших на небо и пред Тобою, и і ныне и і вовіки велике вековами. Уповання християн, пресвять Диво, же родила и си Бога, паче ума и Слова, непрестанно или згорними силами дать оставление нам всем и исправление жития, верю и любовью, присно тя Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй. Господи, помилуй, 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 владый, Вседержителю, непостижимое начало, света и приумная сила, и же и постастного Слова, Отец, единосильного Твоего Духа и Спаститель, милосердной ради милости и неизвеченной благости, непризливой человеческого естества. Тьмою гріха содержимого, на божественными и светах священных твоих учений, законами Пророки святили миру, последи же нам того единородного Твое Сына, благоволи плотию ко косияние нас, Твоего просвящения наставите, да буду души твои в немнище гласу, молиния нашего, и дари нам Боже в деном и трезаном сердце всю настоящую жить нож прийти. «Ожидающе пришествие Сына Твоего и Бога нашего, Судей всех, да невозлежащий, спящее, но борствующее, и воздвижене в делом не заповедей Твоих, обрящимся, и в радостью і и деже празднующий глаз непрестанду, и неизлеченная сладость, зрящих Твоєго Ліця і злаголеною, як облах і чоловіку любі з Бог, і сій тебе славу вас Отцю Отцу І Сину, і Святому Духу, нині і прісно, і во віки веков. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри. Господь дозволив, і ми прочитали з вами першу кафізму, пом'янули наших рідних, близьких. Спасі, Господі, всіх, хто був присутній на молитві. Спасі, Господі, вас за вашу молитву, за вашу підтримку. Ірина, Ольга, спасі Господі, Інна, спасі, Господі, браті і сестри. Всім гарного Богом благословенного дня, вечора вже. Буде Богу угодно, то ми з вами. Ввечері після 10-ї години плюс-мінус будемо читати молитви на сон грядущий. Ще раз всіх спасі, Господі, поможи всім Христос, ангела-хранителя, з вами був Чтець Анатолій. Ви були на каналі Почаїв Голос Православної Молитви. Це Ютуб і Тікток, одна і та сама назва. Скажіть, я тут аватарку змінив на цьому, на Тіктоці. Як вона? Може бути, чи не може бути. Подумайте, напишете мені, щоб знати, чи підходить вона, чи воно щось міняє, чи не міняє, чи як ось так. Все спасі Господі, Ютуб виключаю вас.